Приїжджаю, як і раніше, кожного дня на базу тверезої спільноти «Крепость» для того, щоб поспілкуватись з хлопцями, з одужуючими, заодно перевірити дисципліну, порядок, що роблять, як намагаються змінити своє життя. Багато. Я пам'ятаю, як ми приїхали, і тут взагалі на базі нічого не було. Все було поросше бур'яном, ніхто нічого не обробляв. Наразі ми вже створили таку певну базу, де є і тварини проживають, і великий спортзал, в якому можуть займатися хлопці, город, сад крутецький, все рівненько, за всім цим спостерігають, хлопці навчилися все доводити до ладу. І от кожного дня приїжджаю, продовжую також одужувати разом з ними в спілкуванні. Я також е- їм кажу дякую, хлопці, за те, що ви є, тому що я бачу вас, я бачу ваші досягнення, і мене це також надихає. Це працює. Я взагалі впевнений, що групове одужання – це один із таких дуже сильних механізмів, які, ну, їх неможливо чимось замінити. І коли група один вчиться у іншого разним методикам, практикам, бачить інші приклади, це дуже заохочує, це нормальна тема і вона дієва, вона допомагає. Ну а взагалі на базі тверезої спільноти у нас дуже чудово. Поруч ріка, озеро. Ми можемо сходити, я покажу. Тут дуже мальовнича така природа, і вона також дає свій суттєвий результат, тому що хлопці, хлопці бачать, що поруч красиво, і вони можуть приймати гармонійно в цьому участь, і це полегшує їхній стан психічний, тобто одужувати стає трошки комфортніше та легше. Це я так трошки показую, розповідаю. А головне, що я хотів сказати, я по сьогоднішній день, от я вже е, особисто веду тверезий спосіб життя вже восьмий рік. І я по сьогодні приїжджаю кожного дня для підтримки, для свого зросту особистості, для підтримки свого тверезого життя. Я по сьогоднішній день продовжую спілкуватися з одужуючими, навіть які на е, ранніх етапах. І, в принципі, пишаюся тим, що вже багато чого можу розповісти та навчити іншого.
Ну, так ми і одужуємо. Я думаю, що ще багато чого цікавого я вам покажу. Ми покажемо командою усією, щоб було трошки зрозуміліше, як саме проходить реабілітація в тверезій спільноті «Крепость». Дякую.